Товариш полковнику, зведений загін УМВС України Вінницької області із зони АТО прибув. Бойове завдання виконав, зауважень немає. Доповідає командир зведеного загону підполковник міліції Педос.
Здоров'я бажаю, товариші міліціонери!
І ще раз хочу висловити вам велику подяку від себе особисто, від керівництва управління, всього особового складу. Ну, побажати вам міцного здоров'я, успіхів в подальшій службі, і також бути вірними, як ви були і є присязі, і виконанню службового обов'язку. З урахуванням тих днів, які ви були без відпочинку, прийнято рішення, ми надаємо вам 4 дня вихідних, щоб ви побули з близькими, рідними, відпочили, набрали сил, енергії, ну а вони вас в такому ж повному здоров'ї, сил повернули обратно в строй для несення служби. Дуже ще раз вдячний вам, всього самого найкращого. Дякую.